75.
75.
75.
75. 75 hard.
Не знаю, як у вас, а в мене вся стрічка забита американцями, які роблять челендж 75 складних днів. І ті, хто з них доходить до кінця, розповідає, що це річ, яка взагалі змінює їх життя. І знаєте що? Я їм вірю. Тому що я сама вже п'ятий рік влаштовую челенджі, і це інструмент, який змінив, мабуть, усе, що є в моєму житті. Регулярні тренування у мене завдяки челенджам. Мінус 12 кілограмів завдяки челенджам. Читаю постійно книги, також звідти. Блог на 400 тисяч підписників сумарно. Більшість із вас знайшли мене в період, коли я робила челенджі на цей блог. Заробіток, який цей блог дає, відповідно, також звідти, а також челенджами я підтягнула англійську, трішки вивчила італійською і роблю своє життя кращим і багатшим на різні яскраві події. Я навіть не знаю, чому я саме зараз додумалась лише зняти це відео, тому що якщо аналізувати якийсь один інструмент, який дав мені найбільше в цьому житті, це будуть челенджі. І чому я їх так люблю? Це тому, що вони дають відчуття контролю над своїм життям. Тобто з ними ти гарантовано зміниш своє життя на краще. Швидше за все ви чули, що якщо ви щодня будете щось в своєму житті покращувати лише на 1%, то впродовж року ви покращите це у 37 разів. Якщо ми бачимось вперше, або ви забули, хто я така за час моєї перерви, то ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog, мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, де я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову зрозумілу, як можна за допомогою знань з різних наук, таких як когнітивістика, нейробіологія, психологія, жити краще, ефективніше, продуктивніше, ну і, звісно, щасливіше. І як ви вже здогадались, в цьому відео я розповім про свій улюблений інструмент, який покращує все, що завгодно в житті, чому челенджі так класно працюють, приправлю це все дрібкою наукових досліджень, тому що це все-таки науково-популярний блог. Розповім, які челенджі влаштовувала, які з них результати отримувала, які з них були найкращі, чи лишили зі мною ці звички надовго, спойлер, так, більшість із них. Ну і в кінці розповім головні правила, як же всі ці челенджі доходити дійсно до кінця. Що таке взагалі челендж? В моєму особисто виконанні і розумінні бувалі підписники знають, що якщо мене не влаштовує якась сфера мого життя, то я влаштовую в ній челендж. Тобто я буквально беру якусь одну дію або звичку, яку мені ніяк не вдається зробити в своїй житті регулярною, але я розумію, що вона дійсно вагомо покращить моє життя, і обіцяю собі робити цю дію 30, 100 або 360 днів поспіль. Зазвичай я роблю челенджі саме на 100 днів, тому що, по-перше, це гарна цифра, якою ти потім будеш пишатися, а по-друге, за 100 днів можна дійсно отримати якийсь результат гарантований, на відміну від 30 днів. За 30 днів не факт, що вони будуть. Головна різниця між цілями на рік, якимсь плануванням, дисципліною і челенджами В тому, що челенджі легші, веселіші, цікавіші і в цілому більш схожі на якусь гру, ніж на дисципліну. А досягається це все завдяки тому, що челенджі використовують усе те, що дозволяє зусилля зробити для нашого мозку легшими і цікавішими. І ось 4 наукові причини, чому це працює. Перше – це те, що челенджі використовують таку річ, як візуальні підказки прогресу. Це те, що наш мозок обожнює і що дає їм багато дофаміну. А дофамін – це нейромедіатор, молекула, яка викликає у нас відчуття на кшталт «от зараз я це зроблю і мені буде добре». Цей гормон змушує нас хотіти повторити дію, яка до цього призвела. А так як челендж – це якась певна кількість днів, яку ми для себе обрали, і ми кожного дня якусь дію виконуємо, кожного дня цей прогрес відмічаємо. Ми буквально бачимо його фізично в своєму блокноті або трекері, або в застосунку, і отримуємо нову порцію цієї молекули в нашому мозку, і привід, звісно, собою просто пишатись. І це насправді дуже сильно допомагає робити щось важке регулярно і мати в цьому більше мотивації. Є навіть дослідження, де брали дві великі групи людей, обидві вони хотіли схуднути, обидві начебто робили одні й ті самі правила, але одна вела свій щоденник харчування, де щоденно записувала свої дії і прогрес, а інша не вела. І ті люди, які вели, вони скинули в 2 рази більше ваги, ніж група, яка не вела. Друга причина, чому челенджі для нашого мозку цікавіші, це тому, що вони використовують проксимальні цілі. Проксимальні цілі – це така наукова назва ближчим, короткостроковим цілям, які легко досягти в найближчому часі. Тобто це буквально концентрація на маленьких кроках замість великої цілі. І оця деталька – це саме та річ, яка допомагає нам дійсно полюбити і відчути цікавість до тієї дії, яку ми ставимо собі на челендж. І це працює навіть в чомусь нереальному, це працює навіть для дітей, які ненавидять математику. Тому що є класичне дослідження, де взяли дві групи таких дітей, і одній групі сказали ставити проксимальні цілі по вивченню математику, по типу 7 днів виконувати по 6 завдань, а іншій групі сказали ставити довгострокові цілі, наприклад, 42 завдання за тиждень. І діти, які ставили перед собою проксимальні цілі, вони були швидшими, були більш вмотивованими і більше того, їх результати були кращими. Вони виконували правильно 80% завдань, а в групі з довгостроковими цілями виконували правильно лише 40% завдань. Але що цікаво, перша група стала також упевненіша в своїх здібностях із математики. Тобто проксимальні цілі, оці маленькі кроки, вони допомагають не лише краще виконати завдання або більш вмотивовано, а допомагають дійсно Полюбити це завдання або корисну звичку. Третя причина – це те, що невеликі, але регулярні дії вимагають менше когнітивних зусиль нашого мозку, на відміну від рідших, але масштабніших. Чи помічали ви колись, скільки взагалі займає сил оцей торг з собою? Наприклад, ви хочете піти на тренування, але якось немає сьогодні настрою і лінь, але ні, ні, треба піти, але така погана погода і взагалі так лінь, але ні, треба піти. Ну, але дуже сильно не хочеться, звісно. І оцей процес, він забирає стільки сил, він буквально додає стресу і потихеньку виснажує нашу умовну силу волі, а насправді префронтальну кору нашого мозку. От під час челенджу такого немає. Немає ніякого торгу, ти просто стаєш і робиш. І остання четверта причина, і вона моя улюблена, це те, що челенджі створюють нам звички, засновані на ідентичності. Цю ідею я вперше зустріла в атомних звичках, і тут розповідається, що зазвичай ваша поведінка віддзеркалює вашу індивідуальність. А те, як ви поводитесь, вказує на те, до якого типу людей ви свідомо чи підсвідомо себе відносите. Тобто, якщо ви щиро вірите, що ви, наприклад, дуже класно запам'ятовуєте імена, то ви щоразу дійсно будете старатись це зробити. І хочете, не хочете, а станете такою людиною. І коли ваша поведінка і індивідуальність відповідають одне одному, ви більше не прагнете змінити поведінку. Ви поводитесь так, якими ви є. І якщо ви вважаєте себе там активною людиною, то вам не потрібно вже аж так змушувати себе піти на тренування. І тут виникає питання, що потрібно зробити, щоб от повірити, що я активна людина? Я ж не можу просто взяти і увірувати в це. Ні, але ви можете довести це собі маленькими кроками, тому що якщо ви влаштуєте собі челендж, наприклад, і будете бігати 30 днів щодня, то в цей момент ви станете людиною, яка постійно бігає. І виходить, що вам потрібно буде лише підтримувати це уявлення про себе і пишатись собою. Саме так і я колись, я щиро ненавиділа біг, але після того, як влаштувала собі челендж 100 днів пробіжок, я така, то виходить, я тепер людина, яка постійно бігає, я крута! І я досі оберігаю в собі оце відчуття, що Іра, ти крута, ти бігаєш, ти взагалі можеш це собі уявити? І після кожної пробіжки оця гордість за себе, що, о Боже, я це роблю, вона тільки підкріплюється. І тому ця звичка лишається зі мною навіть зараз. Думаю, що цей розділ відео допоможе вам зрозуміти, які взагалі бувають челенджі і які реальні результати я від них отримувала. До речі, дочекайтесь останнього, це буде прямо мій улюблений челендж, який змінив Все. Ну, я не перебільшую, він змінив усе. Але почалось все з канонічної події, коли мені, як і багатьом дівчатам, раз в 5 років прилетіла пташечка, сіла на плече і сказала на вухо: «Іра, ти завжди мріяла сісти на шпагат, а давай це зробимо». І я подумала, цікаво, що буде, якщо я буду щовечора 30 днів розтягуватись, наскільки я приближусь до цієї мрії до шпагату. І я це зробила. Спойлер, ось так, <laughs> ні, я і не сіла на шпагат, такий був результат, але це був перший раз, коли я дійсно робила щось щодня 30 днів, і це був мій челендж. Наступний челендж я вже вважаю тим, який реально змінив моє життя. Другий по важливості це був челендж 100 днів пробіжок, і про нього, до речі, навіть є окреме відео на цьому каналі. Я скажу так, як для людини, яка випльовувала просто легені після 500 перших метрів і ненавиділа біг кожною клітинкою мого тіла, я коли пробігала 100 днів поспіль, я подумала, що все, для мене в цьому житті більше немає неможливого. Про те, як змінювалось моє тіло, як це все відбувалося, ви можете переглянути в окремому відео, я на нього лишу посилання в описі. Але найголовніший ефект, який змінив все моє уявлення про себе, про життя, вплинув на те, як я дію тепер, це те, що я зрозуміла, що я можу багато. Не лише в бігові, я можу досягати чогось і в роботі, і в блогові, і якось фізично тіло своє змінювати, розвивати десь себе ментально, розвивати окремі свої риси, коротше, прямо добудовувати свою особистість і добудовувати своє життя. Може, це все звучить занадто голосно, але насправді все більш практично, тому що коли ми якісь долаємо такі виклики в нашому житті, то в нас розвивається така риса, як самоефективність. Самоефективність – це наша віра в здатність, власне, долати виклики, досягати щось в цьому житті і вирішувати якісь проблеми. І ця риса насправді впливає на все, тому що ви можете уявити, наскільки по-іншому ви діяли б і наскільки більше ви пробували і робили, якби ви вірили, що ви це можете, якби ви вірили, що у вас вийде. І чомусь цю рису особливо ефективною розвивають саме такі спортивні челенджі. По наступних я пройдусь коротко. Колись я влаштувала собі челендж 100 днів читання, і з тих пір постійне читання увійшло в мою звичку, я настільки щиро це полюбила, це одне з моїх улюблених занять в світі, і з того часу я прочитала так багато книг, які вплинули на мене. 100 днів англійської я вирішила розширити свій словниковий запас і 100 днів вивчати нові слова інтервальним повторенням, і за цей період я вивчила щось типу 350-400 нових слів, що в цілому такий трішки вагомий результат. І я настільки відчула оцей ефект від постійного вивчення маленькими порціями, що я навіть продовжила цей челендж, і тепер на весь рік в мене стоїть челендж 360 занять англійською, але до самостійного вивчення я додала ще заняття в мовній школі. Ну і досвідчені глядачі вже знають, кого я зараз буду рекомендувати, тому що у нас в Україні є школа англійської із ліцензією Кембриджського університету. І це, звісно, школа CambridgeUA, яку я не вперше вже раджу, особливо, якщо вам важливо вчитись якісно, у найсерйознішому сенсі цього слова вчитись на світовому рівні. У них топові викладачі, кваліфікації яких підтверджені міжнародними сертифікатами. Є програми і для дітей, і для дорослих, для міжнародних іспитів, подорожей та кар'єри. А ще у вас буде персональний менеджер, знижки від партнерів школи та безкоштовні мовні клуби щотижня. Я вам цього не казала. Навчатись можете як онлайн, так і офлайн у Києві на Золотих Воротах. А тим, хто ще не наважується на навчання, рекомендую пройти тест на визначення вашого рівня мови. Це безкоштовно і результат одразу прийде вам на пошту. Скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, або переходьте по посиланню під цим відео і нумо вчити англійську разом. А ми йдемо по списку далі. Коли я робила челендж 30 днів Reels, за цей місяць, коли я її робила, до мене прийшло 30 тисяч нових підписників. Але найкращим взагалі челенджем в моєму житті, про який я готова кричати, був не 100 днів пробіжок, а був челендж 100 днів есенціалізму. Тому що на початку війни я прочитала цю книгу, і вона настільки була про мене в поганому сенсі, я впізнавала себе в усіх проблемах, і вона настільки мені запала в душу, що я вирішила, а що буде, якщо я 100 днів прямо проживу по ній? І я вирішила 100 днів починати свій день із якоїсь справи, яка дасть мені найбільше результату, яка сьогодні, яку я можу зробити, і вона найбільше просуне мене до того життя, яке я хочу мати в майбутньому. Мені було цікаво, що буде, якщо 100 днів приймати рішення і жити взагалі лише по такому принципу, наскільки життя може змінитись. І що я можу сказати? Почала я на початку війни як людина в кризі, тому що в мене було SMM-агентство, яке там доживало свої останні дні, чистий заробіток був 15 тисяч гривень, і в мене була прям криза себе, я дуже хотіла бути блогером, і я вже вела блог 7 років, але в мене не виходило абсолютно взагалі нічого. А закінчила я цей челендж людини, в якої було 50 десь тисяч підписників в TikTok, перше відео на YouTube з півмільйоном переглядів і взагалі великий блог, який ще й приносить мені заробіток. Я намагалась цього досягнути 7 років, і в мене не було результату. І просто 100 днів правильного розставляння пріоритетів дало мені старт всього, що я маю зараз, наприклад. Тому буде круто, якщо мені вдалося надихнути вас саме на подібний челендж, і якщо ви прочитаєте цю книжку і вирішите 100 днів потім пожити так. Перше, що вам потрібно зробити, щоб дійти такий челендж до кінця, дійсно до останнього дня, а не злитись десь посередині або на початку, це правильно обирати дію або звичку, яку ви будете виконувати.
З мого досвіду, найкращі дії випливають з якогось із трьох цих питань. Яка дія зараз може найбільше покращити моє життя? Що мені в моєму житті зараз найбільше хочеться виправити? І який найприємніший для мене спосіб або звичка цього досягнути? Друге правило, мабуть, найважливіше, яке всі роблять неправильно, і це те, в чому я не погоджуюсь в челенджі 75 складних днів, це те, що потрібно визначити для себе мінімальну планку. Це потрібно зробити обов'язково, тому що у вас в будь-якому випадку будуть дні, коли ви не в настрої, не вмотивовані, не виспались, втомлені, немає часу. Тому запитайте себе, який план мінімум цієї дії або звички я зможу зробити навіть в найбільш невмотивований, найбільш втомлений день. Для мене, наприклад, за свого часу був мінімум 1 кілометр на день пробіжки, це всього 6 хвилин, а зі збором 15 це були 10 сторінок, або, наприклад, будь-яке опубліковане відео в блог. Основне правило, що це мінімальна ваша планка, вона не має займати більше 15 хвилин. 15 хвилин – це оптимально. Правило 3. Щодня, коли починаєте свою дію челенджа, розраховуйте лише на мінімальну планку, яку ви собі поставите. І якщо в процесі ви зрозумієте, що ви можете і хочете продовжувати, тоді продовжуйте. Тому що саме цей маленький лайфхак, концентрувати, що я зараз роблю лише мінімум, а там подивимося, допоможе вам починати легше, не застрягати на цьому, не прокрастинувати, а просто взяти і зробити. Передостаннє четверте правило, вам потрібно обрати, як саме ви будете відмічати прогрес. Я це дуже любила робити просто в своєму планері, коли я планую кожен день, в кожен день я відмічала, який день із 100 я сьогодні виконую. Хтось дуже любить креслити собі якісь трекери звичок, користуватись застосунками на телефоні. Можна намалювати собі на листку на холодильнику 100 кружечків і замальовувати по одному щодня. У мене взагалі-то є навіть своя карта цілей на рік, які я роблю у вигляді челенджів. Це моя така розробка, щоб перетворити дисципліну і річні цілі на якусь приємну гру, тому що основна причина, чому нам взагалі подобаються, чому нас зацікавлюють, затягують ігри, це те, що вони використовують систему винагороди, тобто ачівки. За кожен рівень гри ви отримаєте ачівку, за важливі дії ви отримаєте ачівку. І ці мікровинагороди змушують мозок продовжувати і шукати таких нових досягнень. Так ми стаємо залежними від гри, так я, наприклад, залежна в певній мірі від якогось відмічання мікропрогресу свого. У мене це просто один аркуш, де готові місця під різні челенджі на 50 днів, на 100 днів, один на 360 днів. Можна просто підписати, який це буде челендж, і починати виконувати в будь-який момент. Ви можете зробити собі такий самий, а можете просто скачати мій. Для цього напишіть мені в Директі в Інстаграмі слово «ачівка», і вам прийде посилання на нього. Без смайликів, без інших слів. Якщо ви це зробите, то вам він от прийде одразу, ви можете просто роздрукувати, Вписати туди свої челенджі і так само підсісти на їх виконання і відмічання. І п'яте, останнє правило, яке теж доволі базове, але потрібно це сказати, тому що всі перебарщують: виконуйте не більше одного челенджу за раз. Так само, як корисні звички, не потрібно прививати всі зразу, а прививати поступово так само і з челенджами. Це така штука, де краще обрати один такий гарний, якісний челендж, чим безліч маленьких, які ви потім розгубите і просто зільєтесь із них. От і все, це всі правила, виходить, що це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Тож так, ми з Пупсиком, з нашим поповненням в сім'ї. Якщо ви про нього не знаєте, значить ви не підписані на Інстаграм. Дякуємо, що ви подивились це відео. Ми сподіваємось, що воно стало для вас корисним, ви відкрили для себе багато нового. І ми надихнули вас, так, на проведення якихось своїх челенджів, покращення свого життя, і ми сподіваємось, що вони принесуть вам дуже багато нових досягнень і класних речей у вашому житті. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бачити, як ми ростемо, <laughs> і бачити нас частіше. Дякую, що дивились це відео, і ще побачимось! Happy!